Итак, всем привет. Значит, що у нас? Балакаю шепотом, бо вокруг конкуренти. Ех, Вадим Вікторович. Пока не скотюга, ми йому строїмо здання. Вернее, як строїмо. Це було куплено на кровні гроші. Кусочок Пирятина в серці моєму. Значить, було здання, тут стояли станки колись. Висота висока, ширина вузька. <laughs> Дивіться, що. В общем, тут не було нічого. По-моєму, 9. 4 плити на 6, чи що воно, 54 квадрата, тут чуть менше 53. На два прицепа, мені кажеться, чітко. Нерівний пол був. Це все, <clears throat> як вам сказати, коротше, це ми зараз все на нього бригаду вирубали ворота, тут не було нічого. Це зараз спланірують, втрамбують, завеземо пару міксерів, пару один. Це ці стовпчики були тут, коротше. Зараз як вам показати правильно. Уловить мислю. Тут вікно зверху було. Криша підтікає, то зробимо. Що тут з грандіозного? Була буржуйка здорова, кажу, останеться, да. Розчитались, оформили, приїхав, нема буржуйки. Ладно. З грандіозного що? Три фази. І все. Три фази і двері. <laughs> Вот. Ну, сейчас возьмем электрика, будем делать освещение. Земля пока в аренде, ну, я думаю, разберемся, то под вопросом. Значить, що тут? Це в'їзд буде 3 на 3 ми зробили. Люди прийшли. Значить, ворота. Туди ще 3,5 метра. Сюди багато метра. Типа так шех прицеп закотив, один, вторий. Ех, а ну напишіть. Чи, наверное, кранбалку проще з той стіни забуриться. І до цього, чи якось, не знаю. Ну це ж цю штуку не можна сверлить. Хто що знає, ну, бо це поки тема для мене неізвідана. Тут якась електрика є. Ну, напруга є в розетці. Напруга є в розетці, і даже, наверное, на цьому медному кабелі є. Не будемо його трогати. Ех, витяжка є. Пиляку туда. Уф. В дальнейшем. Ну, сейчас пол спланируем, вы поняли, да? В дальнейшем, что я думал?
Що я думав? Розпредщит буде. Возможно, бытовку якусь для Вадика маленьку, не знаю. Він як таракан у цих условиях работа, може, вона йому не нужна. Там десь, мабуть, буржуйка буде в уголочку. Да і верх в стіну виведемо, порядок. Ну, в принципі, даже <clears throat> не знаю, чим вам тут хвастатися. Чим вам похвастатися. Стіни штукатурить ніхто не буде, ясен перець. Воно все одно все буде чорне через три прицепа. Ну і все, поки отак. Освіщення поміняємо. Це, звісно, не годиться. Тепер изюминка, изюм, горошинка на торті. Дворик є. Дивіться. Оп. Ну, опять же, ширина метрів 9, наверное. <clears throat> Тут метрів 20 до ворот. Короче, отак пока. Це зараз будуть лутку варити. О, от ТЦК всі скриваються, привезли, викинули сварки, а пацани десь должні ломарями прибігти. Не мої. Мої нема поки работать. Ось, ключ на дереві висить, всі діла, короче. Напишіть, що думаєте про все це. Ну, будемо сюди Вадіка Таракановича селить. Можна буде столик йому зробити. Такий чик. Сусіди ще не знають, хто тут буде, ну. А що делать? Десь кирпич остався від предыдущих власників. А і той почали чистити. Може, і ці половинки перечистять, от не знаю. Так, що у нас тут? Тут засипали трохи отакої смесі, бо газон провалився. Розтягнуть, нормально буде. Тут сварили лутку. Ну, як сварили, Вадик потім все обтяне, то що. Короче, шви такі професіональні. Ну, то таке. Дело поправиме. Тут виставили маяки повністю. Сделают уровень. Что мы сейчас делаем, спросите вы? У нас тут на территории, короче, стоит стовп. Все показать не могу. Порядок, сами понимаете. Шик. Ну, він з балонів забетонірований, обріжемо, поставимо туди, бо я сюди евакуатором заїзд такий кончений. Не заїду. Що ще? Зверху предлагали вікно вставити, но я пока. Нахер воно там нужно, типа Вадик ворота відкрив. Як в Запорожжі. Десь прожектор я привозив. Ще не поставили, да, бо сам не знаю. А, це тут даже вібро цим трамбовкою пройшли, затрамбували все.
Короче, я думаю, прожектори десь по краям повісим, туди-сюди. Чих-пих. Тут Вадику бытовочку маленьку отгородим. Получається, там столик, він каже, душ йому, ну і все. Що ще треба? А в цих фонарях, я знаю, тут медяхи должно быть. 400 грамм в одному фонарю. Откуда знаю, не спрашивайте. Ну і все, і порядок. Те зараз тут розтягнемо по двору. Короче, і порядочно буде. Кирпич нам дали в подарок, щоб заложити. Все сплануємо, щоб машина могла їздити. Бо провалився газон реально, аж на міст упав. Пішов. 2 сантима оставим, потім його відламають, та і все. І так, пройшло время десь неділі 3, може 4, не считав. Значить, що зробили по території? Тут щось було, його убрали, стовпчик був тут, перенесли. Забетонірували, тепер ворота відкриваються повністю, бо я евакуатором би сюди не проїхав. Це кусок відходів, це я не пам'ятаю вже що. Куча кирпича лежала, його монтували сюди зверху. Привезли дві машини такої отсипки, щебінь, пісок, короче. Бо машина сідала, бетоновоз чи сів, чи должен був сісти. Лупанули повністю ворота нові. Вон там стовп бетонірували. Що зробили в середині? А, ось навіть сюди бетончика хватило на крильцо. Марік, а ну там десь автомат включи. Значить, отаке поміщення. 5 кубів чи 6, я не пам'ятаю. Короче, бетоном влупили. Електрику розвели. Та все включаю вверх та і все. О.
Значить, все.
Прожектори установили, щоб було Вікторовичу видно. Це остатки з ворот. Маяки повитягали. Бетон це якийсь там ми брали супер-пуперський. Бо це, бля, скільки людині раз не кажи, не стукай молотком по полу, ви знаєте далі, да? Даже обрізки всі оставили. Це вже люди роблять. Точно не Вадік робив. Пробували витяжку запустити, вона не працює. Та здання таке не маленьке, я вам скажу. Дивіться, шу. Хватить міста. По проводці не знаю, по цій. А, потолок ще зробили, там потолок тік, поміняли 4 шиферини на криші, в общем, залатали все як треба. Розводку електро повністю 220-380. Це виключатель, я не знаю на що. А, воно і так, і так виключається, поняв. Ще перший раз сюди заїхав, не знаю. 4 розетки по бокам. Ну, сюди два, та сюди три прицепа стане. Я зараз вам уголок зайду. Уголок зайду. Три прицепа стане, ну.
Дядя Миша, а може, мы лучше вместо Вадика сюда редукторы будем складывать и продавать, и все? Скажи, кто Вадик? Вадик кто?
Вадик говнюк.
Гамнюк і не хоче работать. Ще може на ньому матюк сказати, тільки невеликий.
Ты долбоёб.
Ой, синок, <laughs> це великий матюк був. Хто навчив, не кажи. А він з другої сторони камери, його не видно. Оці лампочки поснімаю, вони не працюють. Може, якусь. Ну, хоча тут воно все охороняється. Решетка нам не нужна, короче. Все. Отаке здание, мені дуже нравится. Висота метрів, наверное, 5-6. Це драбина 4 і там ще. Вот. В принципі, що. Штукатурить, білить ніхто не буде. Кого ти закрив? На, закрив, все, тихенько. Чш. Будеш резвитися. Отаке от поки имеем. Ну все, поки отак. Напишіть, що думаєте про все це діло. Мені дуже нравится. Поки що. Ще хотіли ворота люди утеплять. Ну, типа, це, во-первых, дополнительні манівео. Це, кстати, весь ремонт десь в трошку доларів зайшов. Тут тільки цемента щось до штуки баксів. Ну, короче, нормально. Це ж стіна була повністю, її вивалили. Показував, ні, не пам'ятаю вже, що я знімав, давно було. В общем, з воротами, це з усіма інвестиціями, з електрикою. 3000 доларів до сюди лягло. Це і то робили вже все по мінімуму. Ну, це з щитками, цими шкафами, ключами. Робив. Дядько нормально зробив, я ж кажу, штукатурить це все ніхто не буде. Ех, ще вопросы, щось, не знаю, з цим Вадиком робити він не хоче. Думаю, якщо на як всякий случай, типа туди токарний, сюди токарний, пару фрезерних посередині. Не знаю, подивимось. Поки це все слова вилами по воді, як кажуть, далі буде видно. Не забуваємо підписатися. Все, Михайлович, закривай. Поки все чотенько. Я ж кажу, і тут територія, можна щось. Ну, все, і забетоніруватися буде мільйон бабок стоїть. Може, якусь плиточку, не знаю. Короче, поки отак, далі буде видно.